Я пізнаю світ, урок 15, тиждень 2. Тема уроку «Я пізнаю світ» – будова речовини, атоми та молекули. На початку нашого уроку перегляньмо невеличке звернення від Центаврика. Уважно його прослухайте. Увага!
Добрий день, друзі! Разом з вами я почав пригадувати, які знання ми здобули минулого року. Так, усе, що дійсно існує у світі, є матеріальним. Наші ж фантазії, бажання та снові та не є матеріальними. Також я пригадав, що фізики полюбляють використовувати різноманітні терміни. Усі предмети та організми науковці називають фізичними тілами. Я легко можу навести приклади фізичних тіл та речовин, з яких ці тіла утворені. Та я геть не пам'ятаю, із чого складаються речовини. Пропоную разом пригадати, що нам відомо про будову речовини.
Давайте разом пригадаємо, що ж відомо про будову речовини. Прочитаємо з вами навчальну одиницю. Усі речовини складаються з дрібних частинок – молекул та атомів. Атом – це найменша частинка речовини з атомною будовою. Вони можуть існувати й поодинці, але частіше об'єднуються в молекули. Молекула – це найменша частинка речовини з молекулярною будовою, що зберігає її властивості. Молекули такі малі, що їх неможливо побачити неозброєним оком. Скажіть мені, будь ласка, так що таке атом? Що таке молекула? А з чого складаються речовини? Дуже добре. Попрацюємо з вами над пізнавальними запитаннями. Пізнавальне запитання 1 на сторіночці 24. Чому треба гострити ніж або косу? Міркуємо так. Коли ми нарізаємо хліб або косимо траву, то з часом лезо інструмента затуплюється. Це відбувається тому, що під час використання ножа або коси з поверхні леза відриваються окремі атоми.
Утрата кількох атомів непомітна, але поступово відривається така кількість частинок речовини, що лезо перестає бути гострим, тому ніж або косу час від часу треба загострювати. Зараз ми з вами спробуємо попрацювати як справжні науковці над розв'язанням наступного пізнавального запитання. Пізнавальне запитання номер 2. Чому пише олівець? Чим є його слід на папері? Міркуємо так. Коли ми пишемо олівцем, то з часом він що робить? Так, він затуплюється, і його слід загострити. Водночас за собою він лишає слід, чудово, або сліди. Цей слід є атомами грифеля, що на папері. Так, що залишилося на папері. Отже, скажіть мені, будь ласка, чим є слід від олівця на папері? Так, слід є атомами грифеля, які залишаються на папері. Порелаксуємо з вами і трішки відпочинемо. Прослухайте, будь ласка, мелодію «Ля мінор» Мирослава Скорика. Увага! Скажіть мені, будь ласка, яка ця мелодія? Який у неї настрій? Що ви уявили, коли прослухали цю мелодію? Дуже добре. Як ви думаєте, чи можна однією шоколадкою пригостити всіх людей на нашій планеті? Запишіть своє припущення та обґрунтуйте свою думку. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання.
Дуже добре. На сторіночці 25 спробуємо з вами прочитати речення та зафарбувати зеленим кольором ті кружечки, з якими ми погоджуємося, там, де в нас написані твердження, а червоним біля тих тверджень, які ми вважатимемо неправильними. Отже, усі речовини складаються з дрібних частинок, молекул та атомів. Так, це в нас правильне твердження. Атоми існують лише поодинці та не здатні об'єднуватися молекули. Ні, це твердження в нас неправильне, тому ми зафарбовуємо червоним кольором. Молекули такі малі, що їх неможливо побачити неозброєним оком. Так, це твердження в нас правильне. Молекула – найменша частинка речовини з молекулярною будовою, що зберігає її властивості. Так, це також твердження у нас правильне. Прочитаємо з вами довідку. Вода складається з молекул. Молекула води містить три атоми: два атоми гідрогену та один атом оксигену. Також існують інші речовини, що складаються з цих атомів. Наприклад, молекула кисню складається з двох атомів оксигену, а молекула водню – з двох атомів гідрогену. Молекула перекисю водню містить два атоми оксигену та два атоми гідрогену. Для зручності науковці позначають атоми за допомогою латинських літер. Гідроген позначають однією великою буквою H, а оксиген літерою О. Ось ми можемо бачити приклад молекули води H2O, де в нас один атом оксигену і два атоми гідрогену. І саме зараз ми з вами спробуємо розглянути рисуночки і поставити пропущене в підписах за зразком. Отже, на рисунку зображено модель молекули кисню. До складу молекули входять два атоми оксигену та жодного атома гідрогену. Дійсно, ми бачимо, у нас тут показано тільки два атоми оксигену. Перегортаємо сторіночку. Сторіночка у нас 26. Отже, пробуємо з вами тепер із цим малюночком дати характеристику цій молекулі. Скажіть, будь ласка, які тут атоми? Так, гідроген. Отже, на малюнку зображено модель молекули водню. Так, чудово. До складу молекули входять. Так, ми бачимо, що входять два атоми гідрогену. Так, ми з вами і запишемо два атоми гідрогену та скільки атомів оксигену? Молодці, жодного атома оксигену.
Наступна модель – це у нас модель молекули води H2O. На малюнку зображено модель молекули, як я вже тільки що сказала, хто був уважний, так, молекули води. До складу молекули входять атоми оксигену. Так, один атом оксигену та два атоми гідрогену. Дуже добре. Уявіть, що ця сітка – схема краплини води. Молекули в ній розташовані так тісно, що їх важко впіймати. Спробуйно за зразком розфарбувати клітинки так, щоб знайти всі 10 молекул. Використовуй кольорові олівці. Тобто для кожної молекули ви візьміть один колір. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Потім ми з вами перевіримо, чи правильно ви виконали завдання і чи знайшли всі у нас моделі молекул. Тепер давайте перевіримо. Отже, наприклад, це у нас можуть бути тут у нас кожна, ми бачимо кутничок із 6 клітиночок. Дуже добре. Скажіть мені, будь ласка, так що таке у нас молекула? Що таке атом? З чого складаються речовини? Хороша робота.